На кінцевій зупинці автобуса у селищі Яківці людно, наче у центрі Полтави. Прийшли і юні мешканці селища, і літні громадяни. Усі заради того, аби полтавського міського голову на власні очі побачити та питання наболілі поставити. Кожен прийшов зі своїм. Хтось про стан віддалених ділянок дороги меру доповідав, інші про графік курсування до селища автобусів, треті про амброзію, що дошкуляє. Андрій Матковський до зустрічі з яківчанами підготувався. Приїхав разом з власними заступниками, а також керівниками міських комунальних служб. Тож на деякі питання громадян намагалися тут же дати відповідь. Зокрема, коли мова зайшла про те, що з Яківців невчасно вивозиться сміття, начальник К Т П шістнадцять двадцять вісім Григорій Свириденко зауважив, за вивіз непотребу сплачує лише четверта частина яківчан. І це при тому, що вартість такої послуги складає лише дві гривні дев'яносто копійок з людини на місяць. Мер комунальника підтримав.
Доходи ми можемо дати. Но це не, не, не приклад для того, щоб пиво знайти, на кошти є, на пиво, на дискотеку кошти є, а два дев'яносто в місяць заплатити, щоб сміття вивезли, не можна. Це неправильно.
Говорили мешканці з мером довго, відвідав голова Полтави й дитячий майданчик, зведений коштом міста. Наостанок Андрій Матковський пообіцяв, всі питання, що у компетенції міської влади, без уваги не залишаться.
Если вы помните, с две тысячи шестого года, что пообещали, мы сделали. Я говорю, все, сто процентов мы не можем. Но вот эти вот стояночки, тротуар, знак, там вот это сказали, баки мы сделаем.
Мешканці Яківців візитом мера задоволені.
Мне нравится, что с ним приехали очень много его заместителей и исполнительные службы, э, что сразу же берут на заметку все вопросы, которые ставились ему.
Пообіцяв мер нам, що буде з- зроблено. Всі, які питання ми йому задавали, всі на кожне питання всі з- записували, і всі він обіцяв, що в я- по, по можливості буде, буде це виконуватися.